Білий янгол — книгу із такою назвою у Верховині презентував письменник Василь Нагірняк. Автор присвятив свою повість загиблому земляку Михайлу Гергелюку, відомому як капелан із позивним «Катана». Деталі розкажуть мої колеги.
Уперше на фронт верховинець Михайло Гергелюк пішов у 2014 році після закінчення духовної семінарії. До цього він брав участь у Революції Гідності у складі Буковинської сотні. Під час служби в зоні АТО Михайло взяв собі позивний «Катана» від назви японського меча, який є символом незламності та нещадної помсти ворогу. У 2016 році після контузії хлопець повернувся до цивільного життя, однак продовжував займатися волонтерською діяльністю. Уже у 2020 році Михайло висвятився на священника, а з початком повномасштабного вторгнення не просто став на захист країни, а й був духовною опорою для побратимів. 18 червня життя отця Михайла підступно обірвала ворожа міна.
Це є справжній герой. Він любив правду, він за своїх хлопців стояв горою. І я описую про його від початку, значить, від дитинства, і потім юність, навчання в університеті. І далі, коли він пішов в АТО, і коли грянула війна, він ні хвилини не зволікав і пішов на війну. Він очолював мінометників, батальйон мінометників і разом з своїми побратимами громив ворога.
Поруч із Михайлом завжди був старший брат Микола. Обидва хлопці добре вчилися, відвідували бойові мистецтва та грали на музичних інструментах. За плечима в обох по дві вищі освіти та плечима в обох по дві вищі освіти та військова кафедра. Як справжні чоловіки, вони разом відстоювали найвищі людські цінності під час Євромайдану, а згодом обидва боронили країну та служили Господу. На презентації книги про брата отець Микола підкреслив важливість шанування пам'яті усіх полеглих героїв.
Для мене важливо дуже, щоб відбувалися такі всякі заходи не тільки про мого брата, а про всіх героїв, про всіх людей, які причетні до захисту нашої держави, до боротьби за справедливість, до боротьби за, зрештою, здоровий глузд. І дуже потрібно, щоб усі люди розуміли, для чого ми це робимо і що станеться, якщо ми цього не будемо робити.
Він, знаєте, й був як зірка на небі, спалахнув яскраво, освітив нас, дав нам своє тепло і погас, але він на небі, і він коло Господа служить, і він все одно допомагає нам. Я відчуваю постійно його опіку над собою.
У 2023 році президент нагородив Михайла Гергелюка орденом за мужність третього ступеня посмертно. Книга «Білий янгол» Василя Нагірняка є вшануванням пам'яті героя. Вона складається не лише зі спогадів найрідніших людей отця Михайла, а й тих, хто був свідком його служіння на передовій. Багато побратимів і досі приїжджають на могилу капелана у село Верхній Ясенів, аби віддати шану, помолитися та попросити духовного захисту. З Прикарпаття Іван Харук, Адріана Зеленко, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».